Вітаю вас, шановні мої українці. Це Katrin Lastenko, тренерка з соціальних навичок, ефективних комунікацій, конфлікт-менеджменту. Сподіваюся, тема емоцій, яку ми зараз будемо відкривати, теж для вас пройде з користю. Ця тема теж нелегка, але ну що, ми тут з вами, щоб поговорити про нелегке. Окремо порекомендую вам кілька книжок, які ви можете відкрити, прочитати, зануритися більш докладно в теми, які я зараз буду відкривати. Мені ці книжки дуже допомагали в підготовці сьогоднішньої лекції «Емоційні гойдалки війни». Вона написана якраз в перший рік повномасштабного вторгнення. Інша книга про військових переселенців, в принципі, по світу. Ви можете для себе взяти звідти рекомендації, що робити з емоціями, які ми з вами переживаємо. Я теж одна з вас. Нагадаю, що я українка, яка живе за кордоном. З повномасштабкою я переїхала до Лондона, і зараз я не вважаю себе іммігрантом, я себе вважаю адаптантом, бо я живу між Україною і Англією. Але я вітаю будь-які рішення, які приймають українці в ці складні для нас часи, задля того, щоб зберегти своє життя. Спостерігала. Був травматичний розлад, але я як людина, яка працює з емоціями, працює з психікою, працює з комунікаціями, я одразу зрозуміла, що щось зі мною не те, і побігла по всіх спеціалістах одразу. І вам всім раджу, якщо у вас з'являються якісь симптоми, які для вас не властиві, депресивні якісь епізоди, дуже негативні думки, втрата змісту, сенсу життя, або щось гірше, як у мене були, наприклад, аудіогалюцинації. Тобто я постійно чула гвинтокрили над собою, хоча ми жили біля моря. Цього не могло статися, але я їх постійно чула. Я зрозуміла, що щось не те, пішла до спеціаліста. Ми це розрулили, і потім з'явилися інші симптоми. Тобто тут секрет, якщо, якщо ви вже вивчали тему посттравматичних синдромів і, ну, травм, які ми зараз переживаємо, ви вже знаєте, якщо не знаєте, я вам говорю, симптоматику треба лікувати, саме лікувати одразу. Вона не пройде сама, вона накопичується, і це потім сніжний ком. Не застуда, воно не пройде через тиждень, розумієте? Це, ну, у нас немає імунітету на це. Треба розбиратися, розбиратися з негативними думками, негативними почуттями. Щось я сьогодні вам розкажу, і вам ви самі собі допоможете. Якщо щось серйозніше, звертайтеся по допомогу. До кого? До психологів, психотерапевтів, може психіатрів навіть. Дуже багато людей, які до війни вважали себе здоровими або були здоровими, зараз відчули дуже високий рівень тривожності, якісь розлади і так далі, пішли до психіатрів, лікарів саме, не спеціалістів, Розумієте, з настрою, а до лікарів отримали кваліфіковану консультацію, отримали рецепти на медикаментозне лікування і дуже поліпшили свій стан. Спокійно собі працюють і не лізуть на стіну. Це нормально, нормально звертатися і отримувати допомогу. Ми повинні розуміти, що ми живемо в умовах постійної втоми. Це втома емоційна, тобто ми постійно переживаємо біль, страждання, втрату, відчуття несправедливості світу, втрату близьких, це все, да? Зневіру. Перше від втоми. І другий – це когнітивна, пов'язана з нашим мисленням. Наше мислення теж перевантажене інформацією, новинами. Дивіться, емоційний біль, когнітивна втома, потреба в тому, щоб заробляти гроші, облаштовувати своє життя. Да, і ми постійно в русі в якомусь, ми не можемо зупинитися і розібратися з емоційною, когнітивною е, втомою. Дивіться, оці всі процеси можуть давати те, що в якийсь момент може бути збій. Збій вашого нормального існування. Якщо це відбулося, це дуже-дуже-дуже яскравий червоний прапорець. Отже, в цим ви не лежите вдома, не відлежуєтеся, а прям прямуєте до лікаря в країні, де ви живете. Якщо ви, ну, у вас немає збоїв, ви відчуваєте постійну емоційну когнітивну е, втому, на що ви звертаєте увагу? Перше – сон. Вам потрібно спати для того, щоб обробляла психіка ваші емоції, мозок обробляв нову інформацію, вам постійно треба спати, відпочивати. Це ваш час на те, щоб ви перероблювали, пере-, перетравлювали. Пам'ятаєте, в першій лекції я розповідала? Оце про те, щонайменше вісім годин, якщо вам хочеться спати на вихідних три рази на, на день додатково, спіть. У мене є е, мій власний досвід е, подолання е, залежності, наприклад, да? Я п'ять років не вживаю алкоголь, п'ять років не курю, я не вживаю кофеїн, не вживаю цукор. І як людина, яка пройшла всі ці шляхи, я впевнена, що небагато з вас в такому стані, як я, і настільки змогли вибудувати своє здорове тіло і свою здорову психіку. Перше, що було після того, як я від чогось відмовлялася, це постійна сонливість. Йдіть за покликом свого тіла і своєї психіки. Вам хочеться спати, спіть. Сон – це дуже-дуже-дуже важливо. Друге, дуже важлива теж порада. Зменшуйте рівень новизни в вашому житті. Пам'ятаєте з першої лекції етап ейфорії, як все цікаво, як хочеться, які чоловіки, які музеї, які все класно, хочеться поїхати туди-сюди, скільки ми будемо жити в цій Італії, я не знаю, хочу все. А потім сиджу, не можу згадати, навіщо я живу. Якщо такі штуки у вас буває, вас врятує звичайність. Ви свою психіку все рівно Розгойдуєте. Вам психіку треба збирати. Перше – сном, друге – регулярною, звичайною рутиною, звичайним життям, без яскравості. Спробуйте. Спробуйте додати звичайності вашого життя. У мене теж стався момент, коли я в Лондоні просто місяцями сиділа вдома. Може, для когось це тупо, бо ти ж можеш піти в музей, це можеш, ну, просто хто знає, що таке Лондон або там Париж, велика столиця. Тому на якомусь етапі треба просто зменшити ритм, зменшити темп вживання контенту. Контенту і культурного в тому числі. Окей? Домовилися? Наступне. Третя порада, яку чуєте з будь-якої праски, зверніть увагу на своє тіло. Якщо ви в емоційному е, поганому стані, починайте з тіла. Хоча б на це можете впливати. Не завжди психіку ви можете зібрати швидко і настрій свій поліпшити на завтра. А тіло правильно годувати, піти погуляти, подихати, зробити якийсь комплекс йоги, включивши навіть ютубчик. Ви можете це зробити вдома. Піти в зал, якщо є у вас на це сили, можливість. Тіло – це те, що врятує вашу психіку. Вони дуже сильно е, пов'язані. І ви можете на це впливати кожного дня. Самомасажик, турбота про себе, про свій зовнішній вигляд. Угу. Теж дуже класно допомагає. Дивитеся в дзеркало, вже трошки краще, ніж вчора виглядаю, вже класно, вже мені на один процентик сьогодні краще, ніж вчора. Тіло не забуваємо, воно не тільки наш ЦАП відбувайло, це наш ресурс, він не, не бездонний. А далі. Рутина, рутина теж дуже розповсюджена порада від саме психологів, які е, працюють із тривожними станами і з людьми, які адаптуються до нових умов. Щось повинно у вас повторюватися кожен день, щось кожен тиждень, щось кожен місяць. Я вам розповідала про щоденничок, то я кожен день щось писала. Один рядочок. Мені сьогодні так погано, що хочеться на стіну лізти. Запишіть це. А сьогодні я побачив сонечко, і там так воно гралося, вже трошки ліпше. Воно не повинно бути книгою. Ви це пишете для себе. Ви можете в цей щоденник вивантажувати емоції. І це може бути вашою рутиною кожен день. Одна і та сама їжа. Наприклад, у мене сніданок кожен день в еміграції, да, в Лондоні. Один той самий. Мені хоч про щось не треба турбуватися кожен день. Мінус рішення за день. Класно. Я знайшла собі сніданочок, який мені подобається і про який я не думаю. От і він і тіло моєму подобається, і мені Ну, типу, все. І я піклуюся про те, що він був, і це моя робота, я на це можу спертися. Це мій ритуал буденний, побутовий, він в мене є, я його вирішила, це моя опора. Нашій психіці за кордоном потрібні опори. Ми втратили дуже багато опор. Нашу територію, наші домівки, наших рідних, наші стосунки, наш уклад життя, наші кар'єри, все-все-все. Ми це втратили. Багато опор, які ми будували все життя, і наші батьки для нас будували. Цього немає, нам треба нове будувати. І я вам розповідаю, як це робиться. О, для чого. Це не просто поради з інтернету. Вам треба, як сороконіжці, вибудувати ці сорок ніжок, якими ви потім будете робити отакі от кроки, наступні кроки. Кроки не робляться отак от просто. Зранку встав і пішов. Ні, багато маленьких. От ці багато маленьких і є ваша рутина. Ну, що вам подобається? Квітку заведіть собі, поставте рослину, поливайте її. Це ж теж рутина. Коли все погано, все, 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 все погано, не хочу жити, не хочу нічого робити. Сядьте і подумайте, що конкретно у вас погано. Зробіть список. Воно не може бути все. Воно щось одненьке болить, більше, ніж інше. Хоча б випишіть його, сконцентруйтеся на ньому, дайте мозку питання, як я можу це вирішити, як я можу, у кого я можу спитати, якої я можу допомоги попросити, щоб вирішити це. І у вас світ з чорного стає чорним тільки в одному, крапкою стає чорною, а все інше знов кольорове. Розумієте? Вам треба сконцентруватися на, на чомусь проблемному, на тому болю, і не все фарбувати в одне сіре, в одне чорне, що вам не хочеться там жити. Дорогі мої, якщо ви вже живете так, як я розповідаю, класно. Однією з цілей е, мого курсу є те, щоб ми з вами той досвід, який ми з вами пройшли за ці роки еміграції, адаптації до нових умов, щоб ми його структурували, згадали, зафіксували, спакували і пішли далі. Дуже багато з нас живуть от в цьому досвіді просто як в болоті і не можуть нікуди далі рухатися. Що таке далі рухатися? Знайти роботу в більш класну новому місці, зробити рішення, чи хочу я повертатися, чи хочу я залишатися. Саме через те, що досвід цей недосліджений. Ми зараз його розкладаємо по поличках, структуруємо, і у вас буде порядок в голові, на душі і потім в житті. Наступна порада щодо емоційної зборки себе, вона буде стосуватися того, що вам надиктовує вушко ваш внутрішній критик. Постійно вам нашіптує, ти робиш не так, як Галя, ти робиш гірше, у тебе нічого не виходить, подивись, як люди обжилися, а ти не так. Вони вас постійно порівнюють і критикують. Ваш внутрішній критик нічого гарного вам не скаже, бо це постійні просто теревені, це надиктовування, це просто монолог, він вам просто постійно навантажує біль.
З яким ви не розібралися, звичайно, він є, але ви не, не можете жити в цьому контексті. Якщо хтось вам скаже, що цей критик вам допомагає рости, розвиватися, вам допомагає йти розвиватися, частина здорова, яка вірить в ваше найкраще майбутнє, оця частина допомагає бачити можливості, використовувати їх і йти далі. Внутрішній критик, який вас порівнює, забирає ваш ресурс на думки про те, який ви поганий, хіровий, недостойний. Добре? Тобто це ненормально. Що ненормально у нас? Війна ненормальна, все, що це оце нам принесло, це ненормально. І внутрішній критик, який нам ще в цих умовах каже, що ми недостатньо розрулили цю ситуацію, він теж ненормальний. Починайте перемикати свою увагу різними способами, просто внутрішнім рішенням, хоча б для початку, на частину, яка в вас вірить. Знайдіть людину, яка вам хоч раз в житті сказала, що ти молодець, у тебе все буде добре. Почуйте мене, яка вам зараз каже, у вас все може бути добре, бо у багатьох людей вже добре, і хоч якась перемога у вас сталася, ви вижили. Ви вижили, ви вже молодці. Розумієте? От за це чіпайтеся і це далі розвивайте. Сонечки, ще один момент стосовно ресурсу, якого у нас немає, не те, щоб на розвиток і адаптацію, а на, на взагалі на виживання в новому середовищі. Куди ще може йти ваш ресурс? І куди йде ваша увага? Гіперкомпенсація. Є у нас такий е, механізм психіки, коли ми намагаємося вирішити глобальну проблему, вкладаючи туди всього себе. Як це виглядає? Я впевнена, що багато з вас на своєму досвіді цю історію пережили. Виїхали за кордон, високе відчуття провини, відчуття себе зрадником, багато негативу ви чуєте в свій бік. З цим відчуттям ви живете за кордоном, що ви робите? Ви йдете волонтерити. Ви йдете працювати. Більше свого доходу ви відправляєте на З С У, відправляєте на, на своїх рідних. Ви таким чином ви намагаєтеся врятувати себе від почуття провини. І що у нас відбувається? Коли треба зупинитися, щоб поспати, повчити мову, піти в зал, попіклуватися про себе. І коли вже злітає ця гайка, да, запобіжник злітає, і ми починаємо повністю віддаватися якусь проблему, ну, у нас основна зараз є, да? Це так працює механізм гіперкомпенсації. В психології називається гіперкомпенсація. Да? Тобто ми компенсуємо щось чимось. А, а гіпер означає, що ми занадто компенсуємо. Да? В результаті що ми маємо? Ви волонтерилися так, що нічого собі не залишилося. І це треба вже лікувати і на фізичному, і на психічному рівні. Порахуйте, скільки вам часу і сил треба для себе, і яка доля В вашому житті повинна йти на вашу родину, на те, щоб врятувати себе і на те, щоб врятувати інших. Якщо ви будете виснаженим, ви вже жертва, вже вас потрібно рятувати, розумієте? Нам цього не треба. Нам треба, щоб ви попіклувалися про себе. І зараз ви вже знаєте від мене, що є у нас такий механізм психіки, який називається гіперкомпенсація. Сонечки мої, не треба туди вдаватися, можете допомогти, допомагайте. Відчуття провини виснаженням себе не лікується. Не лікується. Згадайте про кризу ідентичності, от, от там, от там рішення. Наприкінці цієї частини про те, як емоційно зібрати себе, я хочу вам нагадати про деяких людей, які кажуть, що у вас немає права бути за кордоном, коли ваша країна страждає. Дивіться, право, право вирішувати у нас у кожного є. Ми будуємо країну вільних людей. Угу. І якщо ви вирішили, що вам, вашим дітям з якихось причин інтуїтивних, логічних, будь-яких, за кордоном краще, це ваше власне рішення. Так повинно було статися. Ви вже там. Є люди, які живуть, адаптуються, щось роблять і досі внутрішньо не дають собі право, морального, морального права це робити. Ви потрібні своїй країні, ви потрібні своїм сім'ям живими, здоровими, наскільки ви можете. Якщо ви там більш здорові, працюєте як нормальна система, добре. Значить, так і повинно бути. Хтось каже, кому ви там потрібні, навіщо ви поперлися за кордон, там своїх ротів багато, ще ви. А чому ви думаєте, що українець за кордоном не потрібен? Його туди запросили, йому там створили умови, люди там живуть, платять податки, збагачують країну своїм досвідом, своєю енергією, своїм, своєю працею, своїм взагалі перебуванням там. Якщо вони там опинилися, все, це вже факт. Вони там потрібні, їх туди покликали, вони приїхали. Якщо у вас досі через два роки, на третій рік війни, на третій рік еміграції лунають ці питання в голові, це вже зовнішні критики, які перерос-, переселилися до вас у внутрішній світ. І вам теревенять свої е, ці е, що, балачки. Правильно я сказала? Правильно. Перш за все, Ви потрібні собі самі. Піклуйтеся про себе, про свою сім'ю, про своє рідне, про свою зозуленьку, про своє серце. Потім у вас будуть сили піклуватися про своє рідне. Я вас закликаю піклуватися також про свою родину. Я теж зустрічаю українців, які кажуть, ну я, наприклад, в Запоріжжі народилася, да, в Києві прожила е, все своє доросле життя. І люди мені кажуть в Запоріжжі: ой, а, така, а що у нас там в Запоріжжі? Нічого, нічого цікавого. Я кажу, ви що, ну, типу, в Запоріжжі взагалі народилася українська культура, ну, частина там козацтво, те, се, ну, у мене список цікавинок Запоріжжя. Я кажу, ви коли з дітьми на Хортицю йдете, там що, нічого цікавого? Вони кажуть, а ми там не були. Люди живуть все життя в Запоріжжі, ніколи не були на Хортиці, розумієте? Вони знають Хортицю тільки як цей на горілці написано. Ну, це журба, це ганьба. До, до, до цього теж вас не закликаю. Все ж таки, ну, відповідальність повинна бути. Право у вас є як на розповсюдження гарного знання про свою країну, так і на те, щоб отримати необхідну допомогу і як частина країни вижити, повернутися потім, не повернутися. Це вже ваш буде шлях і ваше рішення. Ми зараз спілкуємося в Лондоні різними спільнотами. І одна з спільнот в Україні була створена в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. І це вже нащадок тих людей, що виїхали після німецького полону в Британію і залишилися там жити в Лондоні. Це їх діти продовжують спільноту, яка була створена тоді. Розумієте? Вони спілкуються українською, вони вважають себе українцями, у них є вже свій український центр, ла-ла-ла, вони допомагають іншим. Клас, клас. Ви знаходите свій власний шлях, свою власну формулу, піклуючись про своє емоційне, психічне здоров'я. Я вам в цій лекції дала дуже багато класних порад. Ми з вами пережили разом складні для вас стани. Захочете ще раз пережити, пере-, переплакати може, перестраждати. Починайте вести щоденничок або щотижневичок, рутина, відпочинок, класні питання собі задава-, ставити, відповідати на них. І так потихен-, потихеньку рухатися до того, що ви складете картину себе, в якій ситуації ви зараз опинилися, як ви себе почуваєте, що ви хочете робити далі і чи є у вас на це сили. Будуть сили – робіть. Я вам бажаю всього найкращого.